Народилася я тут. У роки війни тут я проживала.
Ну і що ви пам'ятаєте таке? Розкажіть нам. Якісь такі спогади, які, ну, вас найбільше запам'яталися у вас, в серці залишилися.
Ну, що я найбільше запам'ятала, це ж якраз я була дівчиною такою, що вже мала хлопця. Звиняйте, звісно ж, і ви ж такі будете мати, чи може вже й маєте. Ну і сильно забороняли при німцях, щоб ніде не собирались разом гулять, щоб не було там по 10, там по 8 чоловік, бо боялися, щоб не організовували партизанські загони. Я була демобілізована. Оце село Ульяновка, там був радгосп.
Угу.
<clears throat> Я вже не пам'ятаю, як він звався. Нас 25-й рік мобілізували туди з усього району і дівчат, і хлопців на роботу.
Угу.
І це так, ще сонце не сходить, ми вже на роботі. На полі вже заходить сонце геть темно. І це туди не пам'ятаю я, чи 10 кілометрів сюди на Ульяновку, чи 8, я не пам'ятаю. Ну, так же ж вона й зараз є. Це ж ми рано із дому йдемо туди, цілісінький день робимо, оце тільки в обід сіли, поїли, другий раз ще не вспінемо поїсти, як уже піднімають нас на роботу. А ввечері йдемо додому, це ж 10 кілометрів. Ну, ще ж я мала і хлопця, це покійного мого діда. Хотілося ж і гулять по місті, бо теж ж ждеш. Другий раз оставляли там на ніч, закриють у сараї, там, де зерно, і дівчат, і хлопців. Звиняйте, ніякого туалету нема, ніякого, нічого нема. Ми під один бік, і дівчата, і хлопці покотом лягаємо спать, а під другий бік там Зерно. І звиняйте, що я так буду казати, бо було ж так. Пісі й каки ходимо у той край, позагрібаємо і кажемо, хай вивозять німцям, хай німці їдять, а не дай би Бог узнали, повішали б чи розстріляли б, та куди там. Ну і це ж приходимо ми додому, поки ж трошки ж помийся, причепурися, там чепуритися не було чим, помитися тільки від грязі, бо жили, така біднота була, що передіться не було в що. І собрались ми гулять. Оце тут, де зараз живе цей, що молиться, оце друга хата, от, де торгують.
Угу. От Юлії.
То, ага, там жили покойні Білоуси Віктора Михайловича.
Батьки.
Да, батьки жили. Віктор, не батьки, а діди вже.
Ага.
Діди Віктора Михайловича. І там була сім'я велика, і дівчата, і хлопці, там їх було чи шестеро, чи семеро, і одне за одним, і ми завжди там собиралися гуляти. Ну, зібралась нам компанія не так багато, ну, чоловік 16 і було. Музика, балалайка. Усі босі під ту балалайку танцюємо, а пиль стовбом іде, бо тоді ж ні дороги не було ж нічого. Коли із балки виходить поліцай, приходить поліцай і зайшов так із балки, з двору, щоб це ж ми не бачили, не повтікали. А ну стоять, ніхто нікуди. Ну, поставали ж і стоїмо, бо у його ж автомат у руках. Ви що, ви не знаєте, що не можна собиратися компанією гулять? Та й не знали, знали ми. А що ж ми будемо казати? Кажемо, що не знали. Що ви готовитесь партизанам їду готовить? Ніякої, кажемо, їди, ми собралися потанцювати, погулять. Я ось вас натанцюю. Я визву коменданта, а не вас зараз заберу, а комендатура була тоді в Надьождовці. То знатимете ви, як гулять.
Стоїмо, він витягнув блокнот і записує усіх поіменно, хто ж той. Узавтра ідіть у сільську раду, приїде комендант, приїде із комендантом оці, що б'ють, вам дадуть по 25 різок. Ой, горе. А тут по 25 різок дадуть і сказав, що ще й оштрафують по 50 рублів. А тоді 50 рублів, це зараз 500 рублів не стоїть. А така ж біднота була, що не то 50 рублів, копійки за душою не було. Ой, тоді построїв нас по двоє і веде туди до сільської ради. Зараз вже перестроєно, нема тих не приміщень, нічого. По двоє йдемо. Ну, це такі, як я, а були ще й старшенькі трохи. І були такі, що вже прийшли, от були армію, хлопці були, і ті ще розумніші за нас. Стоять два в першому ряду і передають. Передавайте всім, як дойдем. Оце зараз там, де вчителі живуть дом, там жила Антоніна Анатоліївна.
Угу.
Вона ж, не знаю тоді, чи, мабуть, її ще не було, батьки жили її там. Як дойдемо до Тольки Онищенка, розбігайтесь хто куди, хай стріляє все рівно, мов усіх не перестріляє. Ой, доходимо ми, отак от ремтемо, коли він як свисне, цей же ж перший. Як пішли ми хто куди. Я і ще одна дівчина, та туди у двір до цього Анатолія, а там була корова прив'язана, а темно не видно. А ми ж бігли та на ту корову, а та корова як злякається, та як схватиться, та як забекає. Ми побігли в балку, а там коноплі. Вже великі коноплі в ріст людини були. Побігли туди, а там вода протікає. Ми бігом поперелазили і на той бік подальші, і зайшли теж до одних вже на тій стороні в коноплі, посідали і сидимо і слухаємо, що ж воно далі. Така тиша, ніде нікого нічого. Сиділи ми, сиділи, вже бачимо, що світає, що треба ж додому йти.
І боїмося, щоб ніде його не стріть. А тоді що буде? А додому йти ж треба, бо треба ж йти ж на роботу. Не дай Бог на роботу хто не прийде, це... Ой, горе. Вийшли ми туди ж на ту вулицю, вона там жила, крайня хата, а це з краю тут, зараз де Зіна Макаровна жила, там ніхто не живе. Вона пішла туди, а мені треба йти, це ще ж по греблі сюди. Ну, що буде? Іду я. Іду, ніде нікого не стріла, приходжу. Мама, так лаєш мене. А вже не лягаю спать, бо нема коли вже видніє, вже треба йти, бо поки дойдемо, та біда ж буде. Ой, пішла це ж я на роботу, приходжу ввечері. Мама каже, що приходили, щоб ти йшла у сільську раду і ще й 50 рублів несла. Чого ж ти не сказала, що тебе оштрафували? І та мама вплач, нема ж грошей. От що робить? Грошей же ж нема. І позичить нема до кого йти, бо всі так живуть. А ось тут, оця перша хата, там жили одні трошки багатішенькі, бо чоловік робив до війни в магазині доставщиком товарів, та вони трошки жили лученько. Пішла мама туди, до батечка просить, позичте, бо так битимуть, а ще як грошей не принесе, та і ще ж будуть дужче бити. Ой, дала вона 50 рублів. Приходить мама, батько з роботи це ж прийшов, іди, неси. І плаче мама, що, ну, посильний прийшов і каже, що даватимуть по 25 різок. А йти треба. Взяла ж я ті гроші і йду. І йду і плачу. А покойний Ларіонович мій, це ж дід, теж це ж він хлопцем був. Уже йде звідтіль, йому вже дали 25. Ну він у радгоспі не робив. Він якось, не знаю, він теж 25-го году, ну не був демобілізований, щось він там ухитрив, чи не знаю, що не був демобілізований. А стрілись мені, він каже, чого ти плачеш? А я кажу, чого ж я плачу, іду ж битимуть. А він, не плач, я ось ж остався живий. Та звиняйте, повертається задом, а в його штани Аж задниця, звиняйте, гола видно. Геть побили, вони так були порвані. А тоді ж нагайкою били, геть порвали, і аж кров цебенить із тіла. Ну, я ж, каже, живий остався. Ой, постояли ми 2-3 минути, оце перекинули словами, він додому пішов, а я ж туди пішла. А у сільсовет вийшла туди на тераси, високо так було по ступеньках. Двері відкриті туди, а я боюсь заходить, а треба ж. Заходжу та й стала так у порозі. А там поліцай, один поліцай і наш. Ой, Галі Герасименчихи батько, якщо знаєте бабу Галю Герасименка там.
Угу.
О, та її батько, вони так відказалися від його. Та той батько та питає мене. Ну, він знав, а, мабуть, же ж питав, чи я не обманю його, чи я ти? А я кажу, Назаря Онищенка. А він ото там з краю ви живете, ми жили оце зараз за нашою хатою, у тій хаті, то хата моїх батьків. Кажу, да. Я ось, кажу, принесла штраф 50 рублів. Ну, якщо ти, дядькова Назарова, забирай ці гроші назад і йди додому, я тебе бить не буду цей раз. А якщо ще раз попадешся, то тоді тобі цього не минувати. Та я як вийшла із віці, та я бігла до хати, ніг не чувствувала. Отаке було. А друге, що я пам'ятаю. Ой, сапали ми кукурузу. І вже кукуруза десь отака була. Ну і сказали, що це ж прорубуйте, оставляйте по одній, а лишні вирубуйте. І нас так стоїть кожна на рядку, мабуть, чоловік із 30, дівчата сапали ми, хлопці там робили волами, кіньми, а ми це ж сапали. Одна дівчина із Забратського забулася село чи Шевченково.
Обрубувала там 3 чи 4 було кукурузини. Вона ж хотіла ті зрубати, одну оставить. І якось ті рубала та зрубала усі чотири. А ззаді слідком іде, і це ж побачив, взяв ті кукурузи, вже такі товсті вони, усі взяв і давай її лупить кукурузинням тим, а тоді кулаками по спині. Ой, а його хлопець, син оцього, що бив ту дівчину, та ходив до тої дівчини.
Угу. Угу.
Бачите, як вийшло, ходив до тої дівчини. Вони додому не ходили, бо це аж за Братське, то вони на ранок би туди доходили, а назад коли, то вони не ходили, там ночували, де попало.
Угу.
І під скиртами, і під сараями, і де попало, а ми все ж ходили. Ну, ввечері ж він прийшов до неї. А вона ж і каже йому, що твій батько та побив мене, та ще звиняй теж піднялася там і показала, а синяки були, бо вже товсте кукурузіння було. Той хлопець приходить з гульні і до батька: на що ти її бив? Як на що, мов, зрубала ж чотири кукурузини. Ну вона ж то, мов, не хотіла зрубати. Вона ж підрубувала ті, а вийшло. Ось вдома сапаєш що-небудь, вроді хочеш обсапати, бах і зрубав. І там. Ой, та вони з тим батьком билися. А тоді вже як наші вступили, та його забрали та судили. І цього поліцая нашого забрали та судили. О, їм дали по 20 год, а вони по 20 год не сиділи. Якраз помер Сталін, і була амністія, і вони тільки от сиділи по 10 год. То і той прийшов живий, і цей нас живий прийшов. А двох наших поліцаїв так і не вернулись, неізвісно де, а цей прийшов. Ой, і ще що, що цей же ж наш поліцай тут у селі робила одна вчителька. Вона не наша, а робила в нас у селі. І замужем була за одним нашим Пахомовим.
Там вони на тому краї жили, Пахомові. І в неї вже було дітей двоє. Два хлопці було. Одне за одним. Одному було десь 2,5, а друге родилося. А чоловік її до війни був комсоргом у колгоспі. Ой, а тоді ж це ж забирали наших, оцих, так називалися, активісти, комуністи, комсомольці. І, може, ви чули, що забрали з нашого села, я тільки не пам'ятаю, чи 14, чи 15 душ і розстріляли. І це той поліцай прийшов за тим чоловіком. А він уже почув та втік до своєї тітки десь у той край за Яланець. Забулось якесь село там кілометрів 20 чи 25 за Яланцем. Утік до своєї тітки. Він це ж присікався до тої жінки, де твій чоловік. Поставив її у вугол з дітьми. Як не скажеш, де чоловік, то я тебе розстріляю. Ну, вона знала, що він туди пішов, а каже, хоч і розстріляєш, а я, каже, не знаю, де він. Він ще каже, вчора як пішов на роботу, та і не приходив додому, і зараз нема. То він її там потерзав, разів 3 чи 4 пльоткою вдарив. Ну, вона йому не сказала. Ну, вони, наші поліцаї, та догадалися, бо вони знали ж, що родичі там є, що він там, і вони пішли і забрали його. Забрали і везли на Вознесенськ, бо там главна комендатура була. І по путі до Вознесенського там є ліс, і вони в лісі його розстріляли. І ніхто не знав, де вони діли його. Догадувалися, що або повішали, або розстріляли, а де, що, ніхто не знав. Ой, горе, тоді ж время проходить, цей же ж поліцай отбув строк свій, ті хлопці підросли, один уже армію отбув, а один вже ж теж ось-ось в армію піде. А цей поліцай прийшов додому. Жінка його померла, а діти відказалися від його. О.
І він теж на тому краї жив у своєї рідної сестри. Ну, а ці ж хлопці підросли. Ну, матері ж питають, де батько, а мати ж розказала. А тоді прийшов цей поліцай, то мати розказала, що прийшов він, живе отам і отам. І вони у день разів скільки ходили туди, хотіли ж побачити, розквитатися з ним. А ця сестра, як іде куди-небудь із дому, запирає його на замок. А замок вони ж не одірвуть. Він трошки пожив тут. Ой, та десь оженився, не знаю, десь по той бік Яланця. Оженився. Поїхав туди, геть виїхав із села, бо тут же ж нельзя йому було бути, кожне ж в очі, як кажуть, грубо лізе. Бо він такий противний був. Ті хлопці знали, що він там. Ой, найняли легкову машину, поїхали туди, у те село, попитали, де він живе, де він робить. А він робив сторожом ночним конюхом. А коні стояли за селом. Ой, і він дежурив із одним по сутках там. Сутки він, а сутки другий. Ну, вони тоді поїхали другий раз туди, де оце ж коні стоять, де він дежуре. Ну, і вони не сказали, хто вони, а розпитали ж того чоловіка. І кажуть, що ми були в гостях та їдемо з гостей, та стали, може, у вас води є попить, може, закурить є. Узнали, що то не він, бо вони його не бачили, що то другий. І узнали, що він з ним ми по сутках дежуре там, що сьогодні цей, а завтра буде той. Вони й на другий день найняли машину і поїхали туди ж до коней, дежурив він. Тоже вони це ж кажуть, що їдемо з гостей, заїхали, може, води попить, може, закурить у вас є.
Та вода є, а закурить не дуже є. Є трошки, ну я, мов, поділюся з вами, ось я скрутю тоді, паперос їх не було, скрутю цигарку, та, мов, я покурю й вам дам. Ну, крути. Ой, покурив він, їм дав. Вони для годиться, той якийсь раз узяв в рот, потягнув, той потягнув. А тоді вони йому кажуть: ти не знаєш, хто ми такі? А він: не знаю. Ну, а ми тепер тебе взнали, хто ти такий. Ми тебе взнали. А ти як не знаєш, то ми тобі скажемо. Ми сини Костя Пахомового, того, що ви розстріляли у лісі. А він: ну що, ми розстрелювали, нам приказ такий був, нам те. А ті хлопці кажуть: а ми без приказу зробимо те, що ти зробив нашому батькові. А що ж він? Тих два і молоді, а він уже і в годах, і от сидів у тюрмі, то не так там добре. Вони, звиняйте, взяли його за руки й за ноги, а там все скелі такі, от там, де оце він жив, і там поблизу. Принесли до скелі, ударили разів два його об скелю, сіли і поїхали. Ой, вони думали, що вони його вбили. Вони його прибили добре. Він одійшов, і він єлі у село приліз до хати і сказав жінці, хто йому це зробив. А заявлять нікуди не заявляли. І він щось днів скільки похирів та й помер. Оце таке я пам'ятаю.
Угу. Ну, ми вам дякуємо за що ми це збережемо це відео, і це буде як пам'ять на пам'ять.